Це не просто день, коли ми вшановуємо хлопців-добровольців, це той день, коли ми маємо пам'ятати про всіх тих безіменних, які сьогодні просто живуть серед нас, і ми не знаємо про них, що вони були в добробатах. Це ті, хто залишилися безіменними і віддали своє життя за Україну. Це саме ті захисники, які з перших днів, прямо з Майдану, йшли на схід захищати нашу Україну. Дуже хочеться, щоб не тільки ті, хто працює в певних структурах і дотичний до роботи із учасниками бойових дій, а всі, і житомиряни, і українці пам'ятали, що у нас не повинен бути один день, у нас має бути 365 днів на рік тих, коли ми маємо поважати, підтримувати і дякувати нашим захисникам.
Коли в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Не розділити, не роз'єднати. Ми твої діти, ти рідна мати, Шевченкове слово.
Варто зазначити, що добровольці – це не тільки бійці добровольчих батальйонів «Айдар», «Азов», «Донбас», «Правий сектор», «Дніпро-1» та інших, а це люди, які пішли в військкомати навесні 2014 року з метою захищати власну державу. Це бійці першої, другої, третьої хвилі мобілізації. Ми всі знаємо, що в Житомирщина є 30-та механізована бригада, 95-та бригада, 26-та бригада і всі люди, які пішли першу, другу, третю хвилю мобілізації, вони і є добровольцями. Саме тому це свято, в принципі, для всіх військовослужбовців, які захистили Україну в 2014 році.